Я як представниця Острозької міської ради, як начальник відділу проєктно-інвестиційної діяльності, а також як засновниця громадської організації «Центр суспільних перетворень», яка неодноразово була переможницею кращих практик молодіжної роботи, представляю нашу Острозьку громаду на всеукраїнському молодіжному форумі молодіжної роботи «Об'єднані світлом, сильні та незборимі», для того, щоб показати і зробити видимою молодь і відносно невеликих громад України. Сьогодні, як, як спікерка панельної дискусії про представлення дорожньої карти саме інституційної стійкості молодіжних просторів та центрів, говорила про те, що в умовах війни молодь насправді прокачала себе в різних скилах, і в волонтерстві, і у виживанні, і в представленні своїх інтересів, і на міжнародній арені. І говорила про те, що дуже важливо е, саме зрощувати молодь, робити так, щоб молода людина е, хотіла працювати в органах місцевого самоврядування, щоб вони розуміли, що е, місцеві ради не завжди про, тільки про серйозні речі, нормативні документи і про складність цього процесу. Так, це складно, але насправді, коли ви співпрацюєте з владою, співпрацюєте з іншими громадськими організаціями, з бізнесом громади, ви маєте можливість ще більшої інституційності, ще більших можливостей для того, щоб реалізовувати свої проекти, щоб говорити про свої ідеї і мати можливість бути почутими. Власне, такі форуми такого рівня і дають можливість для молоді поспілкуватися, показати себе, розповісти про свої власні кейси, поділитися своїми історіями успіху, а також побачити і почути досвід інших громад, досвід інших молодіжних працівників та працівниць. Зрозуміти, що коли ви в єдності, коли ви разом, коли ваші ідеї в тому чи іншому ключі мають дотичність, ви можете об'єднуватися і робити надзвичайні речі для нашої України.